Коли місто та люди об'єднуються, народжуються великі справи. Завдяки програмі «Бюджет участі» Івано-Франківськ закупив і передав важливу техніку для двох гірсько-штурмових батальйонів. Для 108-го батальйону два супутникові модеми, 15 міні-модемів, 4 генератори та 4 зарядні станції «Екофло». 8-й окремо гірсько-штурмовий батальйон 10-ї бригади отримав від міста генератор, 4 «Мавік» та 2 «Старлінк». Авторка проєкту Надія Днесь раніше використовувала бюджет участі для покращення дворів, а тепер її пріоритет – допомагати військовим.
Син у мене волонтерить, він кожного місяця возить хлопцям ремонтовані машини, різні медичні препарати, возять продукти. Я чим змогла, тим хочу допомогти. Для допомоги ЗСУ вперше. Взагалі-то я приймала участь по <laughs> бюджету участі по своїй території, коли ми жили в мирі і думали про те, що нам треба ремонтувати двори, тротуари і все решта. А зараз нам треба, напевно, саме важливе – це допомагати нашим воїнам.
До ініціативи долучився також волонтер Станіслав Кавановський, який допомагає захисникам із самого початку повномасштабного вторгнення. Дізнавшись про програму, він одразу вирішив підтримати наших бійців. Багато його друзів і родичів воюють, зокрема в 8-му гірсько-штурмовому батальйоні.
Ці дрони, мабуть, зараз найважливіші на фронті, на полі бою, оскільки це очі для артилерії, очі для піхоти. Вони коригують вогонь, вони завдають шкоди ворогу. Ну, це дуже потрібна річ, оскільки зараз батальйон на дуже важкому напрямку, Куп'янський напрямок, Харківщина. Їм це вкрай необхідно. Так, безпосередньо вони рятують життя.
Для Івано-Франківська допомога армії – справа номер один. Саме тому 42 проєкти на підтримку ЗСУ, подані на бюджет участі, були профінансовані містом без голосування.
По програмі бюджету участі чергова допомога, зокрема нашій 10-й гірсько-штурмовій бригаді, 8-му батальйону, який боронить Україну вже ще в АТО, а тепер вже боронить у цій повномасштабному вторгненні. Тому ці речі будуть зберігати життя хлопцям, допомагати їм.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».